Асфальтування доріг, благоустрій, ремонт та перейменування вулиць та провулків, збереження навколишнього середовища. У Вінниці асоціація органів самоорганізації населення розповіла про свою роботу у 2022 році. Так, у приватних секторах на умовах співфінансування заасфальтували дороги на 15 вулицях, на 32 провели поточний ремонт, продовжують ремонтувати і 16 криниць. Підтримують порядок біля своїх будинків і на території мікрорайону і вінничани.
Об'єднатися людям для проведення весняних суботників допомогли органи самоорганізації населення. Щорічно навесні та восени в мікрорайонах проводяться загальноміські суботники. Під час їх проведення забезпечиться організація прибирання прибудинкових територій, зелених зон, збір опалого листя, випадкового сміття, покіс трави та озеленення територій.
Від початку Великої війни квартальні комітети долучилися і до волонтерського руху. Гуманітаркою допомагали і Збройним силам України, і переселенцям, які знайшли прихисток у Вінниці.
Так, у приміщенні Вінницького міського клубу мікрорайону Сабарів діє пункт, де люди можуть безкоштовно отримати дитячий одяг, теплі речі, постільну білизну. Громада Сабарова та сусідніх сіл надають допомогу всім тим, хто рятується від війни. Тут вони отримують не лише гуманітарну допомогу, а й душевне людське ставлення.